Заробився я, друзі, сьогодні. П'ятниця, 14 листопада. Сонечко, на вулиці 10 градусів тепла. Працюю цілий день. Друзі, ви на каналі Виноградник Карчевського. Ще раз скажу, сьогодні 14 листопада 2025 року, місто Рівне. Дивіться, на моєму винограднику листочків вже немає, все листя впало саме по собі, рукою навіть нічого не проходився, все чистота, порядок, все листя прибране, лоза дуже гарно визріла. На днях буду різати лозу і буде в мене операція лоза. Але я не про це. Хочу вам розказати про щепи свої. Багато хто мене питає, дзвонить, пише, як в цьому році взагалі і чи повизрівало, чи не повизрівало. До речі, в цьому році я прищеплював виноград дуже пізно, як ніколи. Є що визріло, а багато яке не дійшло, не дозріло. Хоча я покажу, як я зробив і як у мене дозріли всі щепи. І я довольний. І підщепа гарно дозріла, і щепи дозріли. Я кожен рік так роблю. Дехто бачив вже на моєму участку це, що я роблю, каже, це все фігня, вибачте. Але воно працює, я не перший рік. І в цьому році я також робив. І зараз я покажу, може, комусь пригодиться. Я роблю так постійно. Дивіться, <clears throat> ще хотів одне сказати. В цьому році прививав, я вже казав, пізно. Робив прививок я там більше, а взагалі селекційні форми я прививав десь 14, 13-14. Якщо в відсотковому відношенні, то десь 60-70% в мене прийнялися все, все остальне ні. На деяких кущах я навіть замітив, на яких кущах, на яких селекційних формах я прививав, то прищепи дозріли. А на деяких, ну, трошки так туговато. Хоча я вже передивився, в цьому році я зайду в зиму з дозрівшими щепами. Так що зараз я покажу, що я роблю. І так, дивіться, що в мене тут. Коротше, я на цьому місці показував на своєму каналі, як правильно, як я прищеплюю виноград. В цьому місці тільки в мене прищепи погано трошки дозріли. І ось там, бачите, клійонка лежить, там також, але вже я піднімав, дивлюся, дійшла Прищепа, і все нормально. А ось тут в мене кілька сортів привито. І я кожен рік так роблю. Хоча попередньо я по листку проходив калійним монофосфатом калію. Потім якось в мене не хватало часу, і я, чесно кажучи, не то що забив, але, ну, не получалося в мене по часу. Був я у відрядженнях постійно, і цей кущ в мене дуже погано дозрівала лоза. Хоча лози були вище, шпалер, такі батоги конкретні і все. Час від часу я під'їжджав, їх робив коротші, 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 коротші. Ну, думаю, оставлю кілька бруньок, хоча б з 5-6 бруньок, аби вхопилася і все. Ну, а далі трошки були дощі, похолодання. І, якщо хто пам'ятає, десь початок листопада і раніше було тепло, сонячно. І реально такі стояли кілька днів, мабуть, до тижня сонячних днів тепла. Я собі зробив таку тепличку. Тут зробив, в тому місці зробив і ось тут зробив. Там, де під парканом я прививав, там гарно прижилися прививки. А отут, дивіться, я взяв, накрив клійонкою, гарненько її прикопав з усіх сторін, ну, зробив теплицю. Якщо взяти на термометрі, в мене там в холодку термометр, наприклад, сьогодні плюс 9, плюс 10 градусів тепла, то в цій теплиці зараз знаходиться, я дивлюся, 15, а на сонці було 20-22 градуса. Я таку руку впихаю, доволі так тепло. Ну, створений такий мікроклімат, і ці мої прищепи подоходили. Я тако передивився, дивлюся, бачите, підщепа коричнева, тверденька, впихав руку, сухенька, і так само, і ось так само, бачите, прищепа. Так само, дивіться, теж прищепа дозріла. Ну, вже виходить, звідси, з цього місця, далі ця брунька вже зелена. А ось все це все дозріло, дозріло. Також тут це дозріло, оце все дозріло. Дозріло, не хочу розривати, але я руку тут впихав, перевіряв і дивлюся, все гарнесенько. І тут так само. Ось. І це все подозрівало. Це щодо цієї теплички. Оце в мене в тепличці. Я тут якось було його багато, і клійонка була, я собі накрив, тут прикопав, тут прикопав, тут, щоб не заходило повітря, взяв степлером, Приспилив і все. А якщо взяти ось тут, я привив тут, в мене є, тут прививав я торнадо і імператриця. Хоча в мене є на власних коріннях імператриця, але я ще вирішив і прищепити. Тут також ось лежать, блін, не хочу, бо так грязно. Тут також лежать мої щепки. І я піднімаю, тут створений такий мікроклімат, і воно помаленьку доходить, доходить, доходить і дійшло. Коли така погода, як сьогодні, сухенько, гарненько, то я його дістаю, ось, і воно в мене стоїть на сонечку так, підсихає. А вже коли холодно, прохолодно, я до землі пришпилив, там кілька досок в мене лежить, щоб воно вже не геть так те саме в болоті лежало, пришив цією клійонкою, закидав ґрунтом, і тут воно в мене доходить, як кажу. Головне, щоб схопилося 2-3 бруньки, а далі все, як кажуть, ерунда. І так, це один спосіб. Приложив до землі, і воно тут доходить, виходить, ці прищепи доходять. І другий спосіб створити отаку тепличку. І в такій тепличці, виходить, в мікрокліматі такому ці наші прищепи повністю доходять. От подивіться, я не хочу відкривати, але реально я дійшло. Ну, на даному випадку тут прищеплений удачний. Дивлюся, визріла і отут визріла, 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 визріла. Ось до ось цієї бруньки. Бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість бруньок визріло. Далі вже пішло зелене. А насправді в мене тут було все повністю ось таке зелене. Я вже думав, що все, вже нічого не буде. Ну, як бачите, все нормально. В даному випадку зараз не видно 13-14 градусів тепла. А так, нічого такого складного немає. Таке коротеньке відео. Я хотів просто поділитися, як я зробив, як я роблю. І все дозріває, і все нормально. Чесно кажучи, хватить буквально 2-3 бруньки, та навіть аби одна брунька дозріла, і на слідуючий рік, і якщо все перезимує, достанете, аби не було зворотніх заморозків.
Відіб'є одна брунька гарну лозу, і на слідуючий рік буде легше. Це завжди дуже важко в перший рік, коли ви прищеплюєте, і треба, як кажуть, доростити до зими, щоб вона визріла, ця лоза, бо важкувато, важкувато вона дозріває, а вже на наступні роки буде зовсім по-іншому. Ось дивіться, в минулому році я прищеплював, ось видно місце прищепи, бачите, це підвой, це привой, як кажуть. І в мене, виходить, дозріло все, і ось там так само, ось тут так само, все так, як треба. А в цьому році, дивіться, гарна лоза дозріла, сухенька, гарненька, чистенька. Все, тут залишилося тільки обрізати на зиму. І вже далі будемо ростити і вирощувати кущ, вже прищеплений новим сортом чи селекційної форми. Дивіться, ось місце, бачите, ось клинчик, отут був клинчик. Все нормально. Це таке коротеньке відео. Просто показав, як я роблю, що я роблю для того, щоб дозріли наші прищепи. Дуже все просто. У мене так все виходить таким чином. Довожу я до, як кажуть, до кондиції, дозріває і вже заходжу в зиму з дозрівшими прищепами. Може, комусь цікаво, пробуйте і ви. Якщо все вийде, то поділіться своїм досвідом. Дякую, що додивилися відео до кінця. Кому сподобалося це відео, ставте вподобайки. Хочу вам побажати гарного дня. Слава Україні!